І де та молодь, не знаю, га? Вже й вечір воно на дворі, а й вечерю приготувала, а їх все нема й немає. От згадай, колись були вечорниці. Як зберуться хлопці, дівчата, як почнуть ворожити, ой, сміятися, голосити. От було. О, то, мабуть, дівчата прийшли. Я піду подивлюся.
О, добрий вечір!
Ой, я чула, що верни- вечорниці вже до тебе перебралися.
Та ж дівчата просили, щоб я зробила вечорниці. Думаю, нехай побудуть. Я заодно молодість згадаю. А що ж?
Тьху, та які то е, вечорниці, одне сороміцтво.
І звідки тебе така дурна думка в твою голову влізла? Чи не через вухо?
І що, яка зараз молодість, а? Ні шити, ні вишивати, тільки в інтернеті знають сидіти. І більше нічого, які гадання можуть бути?
В інтернеті, в інтернеті. Я й сама залипла на той інтернет, вам скажу, дівчата. А ви що, не знаєте, хіба ми й самі знімаємо тіктоки, он файні сологи, і всі на нас підписуються. Ну, ч- ну така молодь зараз пішла, ну що зробиш? Вже треба якось бути сучаснішим.
А,
А що ж, да?
понятно, ну.
Що ви такі розумні, то беріть і лишайтеся в нас на вечорницях. І покажете там.
Тоді залишимося, а що? Га? Ой, кумонько, коли ж то буде, коли хлопців багато буде, і великих, і малих, і розумних, і дурних, і багатих, і убогих, що було з ким жартувати.
О, так! Сідайте, дівчата. Оце на мене точно дівчата прийшли. Заходьте!
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині.
Добрий вечір, господине. Чули, що в цій хаті будуть вечорниці. Аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті.
Заходьте.
Аби було м- любо, мило, аби всі були щасливі.
Будем з вами добрі, щирі, то й будем жити в мирі.
Добре, дівчатонька, що ви вже посходилися. Будемо зараз прибирати на стіл, все накладати, бо скоро ж треба вечорниці нам починати. Хлопці зійдуться. Все, пішли, будемо готуватися. Так.
Ой, дівчата, і гарний же ж стіл накрили, правда? Ну, господині, господині. А що ж це ми хлопців чекаємо та так сумно? Давайте пісні якось заспіваємо. Ну, заспіваємо?
Давайте.
А ну давайте, якої?
Починаємо? Так, давайте зелене.
Зелене жито давай.
Зелене жито, давайте.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть.
Поворожимо на чобота. Знаєте, як на чобота ворожити?
Ні.
От прийдете додому, станете спиною до хати, візьмете котрий найбільший чобіт і зі всієї сили кинете його через хату, що перелетів, а тоді подивитеся, куди буде стояти носок, відти вас буде і суджений.
Угу.
А тепер погадаємо, дівчатки, знімайте правий капець. І тепер так робіть.
Не спішіть по черзі.
Від черзі кожна кладе капчик і перекладає, котра дойде за двері, та й вийде скоріше заміж.
Все, Ксюха, починай. Вашу компанію.
Я дядько Вережок.
А звати як?
Володимир.
О, буде Володимир.
Ім'я ви вже знаєте, хто перший заміж вийде, теж знаєте.
Йти.
А ще в нас є.
А зараз будемо знати, ким вас буде суджений.
Так, сюди кожна зараз вас витягне якусь річ, що тут буде. А я вам розшифрую.
Цифрую.
Вперед. Не підглядуй.
Тягни.
Я можу зразу казати. Тягни легенько.
О, не врач.
Оце неї буде зубним лікаром.
Ура!
О!
Стоматолог. Стоматологи багаті.
О, буде або бумагами, да, не зв'язано.
Вчитель або, ну, в общем, щось, журналіст, щось таке з бумагами. Так.
Стоматолог. Я за тобою сьогодні останній.
О,
Будеш цим в багатстві будеш проживати у цьому достатку.
хлібороб. Хлібороб.
Чи я його не витягнула?
О, достатку. Вперед. Щось.
О, це музика.
Музикант! А з музики. Так. Що в нас далі?
Дівочки. Чекай.
Ова, дівчата. Тримай, ми потім їм їй скажемо. Тримай обоє. Ні, тримай обоє. Тут є. Давай, вперед.
Ой. Інтрига.
Інтрига до пуття, інтрига.
Цікаво.
Тягни.
Можна я зубну щітку розпакую?
О, брате, в грошах будеш сидіти.
Ага, це не треба розшифровувати.
О!
Твій буде дуже добре розбиратися у машинах, буде, ну, в общем, і будеш їздити на путьовій машині. Так, дівчата, дивіться, що в нас оце. Це дуже цікавий знак.
Ще й два.
А знаєш, який? І якщо е, л- стрічку витягнув хтось без вас, так? Це була б у парі, а хустка скоро заміж вийде. Найперша заміж теж вийде.
Я ж у
Так що ти в парі і хустку витягнула. Так що, а, хустку ми лишаємо, звісно.
Все.
Все, скидайте. Зараз кума підкидає, і чи поясочок падає, то теж буде жити.
Якщо впадуть всі, то всі разом вийдуть.
У парі. Да, в парі буде. Айда. І високо. Все, ось все. Зійшлося на всю. Оце да.
Ксюша, що тобі?
Все, дівчата, збирайте. О, дівчата, чуєте шум? Мабуть, хлопці прийшли.
Дівчата, дівчата, до хати пустіть.
Та ні, ще подивимось, чи гідні ви того.
Ой, дівчино, відчини своє моє серденько звесели.
Да-да, пустіть.
Ой, не буду відчиняти, бо ти будеш серденько жартувати.
Ой, не буду, пожартую трішки та й піду.
Не пустимо вас в хату, бо дуже вас багато.
Не пустите, то ми підемо до інших дівчат.
Е, чекайте, не спішіть. Дівчата, що це ви? Треба хлопців запросити до хати. А?
А ви Заходьте, хлопці.
Що це? Да, хай да.
Заходьте.
Тата, ми з гостинцями прийшли.
Полюбила коваля така доля моя. Я ж думала, кучерявий в нього чуба нема.
Ой, хто ж там йде попід вербами, чи то не чи то твій світить ребрами.
Ох, брехали, що на цих вечорницях дівчата гарні, а вони бач, які люті.
Тебе очі, як у рака, сам ти злий, як та собака.
Хлопці, ви не звертайте на них уваги. Вони хоч язикаті, але зате добре завзяті. Просимо, давайте, дівчата, запрошуйте хлопців. У мене все, бачите, ви е, стрічки. Зараз кожен з вас візьметься за стрічку. На одній стрічці там є сюрприз. Це хтось хто її витягне. Кому що? Женитися, Саша! Ми сьогодні не женимося. Давай, кума.
Ой, хлопці і дівчата, а я яке знаю ворожіння. Телефони у всіх є. А інтернет є?
Ні.
А ну діставайте, в кого є інтернет і телефон.
Давайте я витягну.
А тепер слухайте уважно. Хто зараз, ви зараз маєте залізти в інстаграм. Якщо перша фотографія буде дівоча, що хлопців, то дівчат, то ви знайдете до року, ви знайдете собі пару. Якщо там буде чоловіча фотографія, то це означає, що ви ж- женитесь або вийдете заміж до року.
А якщо машина?
Отже, заходьте всі в інтернет і дивіться. Наступне. Зараз ви заходите знову ж таки до себе на сторінку в інстаграмі і дивитеся на свою кількість підписників. Якщо парна кількість, то будете в парі.
Я можу-
Якщо не парна, то додавайте когось з вечорниць і теж будете в парі.
А може я скажу, я знаю, скільки в мене.
Дивіться. Парне.
триста двадцять сім.
Когось потрібно додати.
шістсот п'ятдесят.
Добавити.
Добавити.
Чого?
О, будеш в парі. Добавити.
Добавити.
Будеш в парі. Добавити все.
Хлопці, дівчата, я вже їсти хочу.
Я теж.
Я теж. А ви не хочете?
Ну що ж, будемо приступати до трапези. Зараз я вам дам виделку.
Ой, на вечорниці гарні, молодиці та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні, молодиці та й тікають з хати, щоб не знала мати.
Пішов час і калиту кусати. Але спочатку дивіться, яка в нас гарна і запашна. І сонце заходить,
Калита сходить, сонце заходить, калита сходить, сонце заходить, калита сходить.
Буде за Калитинського.
Мама з хати каже, що я на двір не ходи, та я все одно зроблю так, як захотіла. Ой, на гарні, та тікай з хати, щоб не знала мати. Ой, на гарні, та тікай з хати до світу гуляти. Усе зробила, як Захотіла, заснула мати, тікаю з хати через садочок та до криниці, тікаю з хати на вечорниці. Не пускає мама з хати, каже, що я на двір не ходи.
Тож, мабуть, давайте, люди, за гостину дякувати будем. І за те, що нас приймали, і за те, що частували.
Ще, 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 ще. Ще дівчата хочуть сказати, так?
А тепер хочемо вам побажати, щоб була багата ваша хата і ділами, і пирогами, і гостями, і всім.